Це один із найякісніших показників і способів повернення травмованих, поранених захисників в цивільний, в цивільне життя. Це був доволі найдовший спортивний шлях в історії національної збірної України. Це історія про життя захисників своїх держав, які отримали захворювання, травми, поранення.
Вітаю, Павле. Ви учасник ігор нескорених, мультимедаліст ігор воїнів. Я би хотів поговорити трошечки про ваш шлях до цих змагань. Ваша війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Розкажіть, як це було. Я так розумію, що це перша хвиля мобілізації. Чи відчували, чи розуміли, хто проти вас воює і як взагалі відбулися перші бойові зіткнення?
Так, вітаю вас, пане Дмитре, теж. Радий бути із запрошеним у дану студію. Хочеться поділити трішки своєю історією, своїм досвідом. Був залучений я в першу хвилю мобілізації. Це було весною дві тисячі чотирнадцятого року. Вже коли в березні, в середині березня укомплектовувалися військкомати, десь під кінець я теж прийшов один із підрозділів військкомату свого регіону, записався в команду. І вже восьмого квітня ввечері вже постукали додому, вручили мені повістку. І вже дев'ятого квітня, з самого ранечку, вже з невеличким, можна сказати, тормозком, вже був в військкоматі. Передзвонив на роботу своїм колегам, що мене не буде. Орієнтовно кажуть, що на два тижні, але це весь процес затягнувся набагато довше. І на самому початку, старті не було ще розуміння, що це буде активна фаза бойових дій, що це буде вторгнення, що це буде війна. Ну, окрім, ну, відбулися історичні події в Криму і після Майдану, було певні такі психологічні думки, але ну, до самого фінішного свого досвіду якогось, ну, я не розумів, що це таке, як воно буде. І, але було гостре бажання активно долучитися і допомогти своїй батьківщині себе захистити.
Де воювали, з чим зустрілися на війні?
Я потрапив за розподіленням до п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, першого батальйону. Мали буквально три, чотири, п'ять днів швидкого адаптаційного режиму, змоги постріляти на полігоні з автомата, з гранатомета, і швиденько завантажували техніку на ешелон і вирушали вже на кінцеві локації, згідно на яких ми не знали, куди ми їдемо, по суті. Але ну, це така військова практика, і до цього часу вона існує і працює. Тому просто не було досвіду військового бойових дій, як це воно все відбувається, знайомилися з ходу експромтом. І кожного дня ми щось вивчали. Якщо не командири нам підказували, то самі старалися, хтось щось знав, хтось щось якийсь мав більше життєвий досвід, чи військовий, чи школа Ютубу, включали там інтернети, ролики суміжно, як використовується техніка, як використовується та зброя. Ну, навчання такого характеру носить і сьогодні.
Потрібно багато чого вміти, багато знати, бути суміжним і взаємозамінним на, на, на своєму, на своїй ділянці роботи.
Розкажіть трохи про те, як отримали поранення, як прийшли у ветеранський спорт через цю бойову травму.
Ряд подій у військовому досвіді, військовій практиці в періоді виконання службових боїв в зоні АТО в Донецькій, Луганській областях в складі п'ятдесят першої бригади, сто двадцять восьмої окремої гірської піхотної бригади були неодноразові контузії, і крайній випадок це було в, в кінці січня, на початку лютого, були жорстокі напади на, на один з блокпостів наших, які ми утримували, позиція Віталік в Чорнухіно. І багато мали загиблих, багато ранених на тій позиції, змушені були відійти на базу, і вже на базі, на позиції Небо, на, за-, на четвертий день, п'ятий після цього, теж ворог не, не зменшував свою атакувальну спроможність, робив атакувальні дії з стрілецької зброї, з гранатометів, з важчої техніки. І один із пострілів був доволі нелегким, відкинуло вибуховою хвилею, я був в тумані, нічого не розумів, що робиться, і згодом потрапив вже на евакуацію. Був доволі такий вже виснажений, температура там міряли мені там щось тридцять п'ять і п'ять, якби ніби гіперпонижена. І довгий час прийшлося лікуватися в багатьох госпіталях. Пам'ятаю, я спочатку попав в Артемівськ, тоді швидко нас перекинули на Дніпропетровськ, і з Дніпропетровська розвантажували вже по різних локаціях. Далі шлях складав до міста Мукачева, демобілізація, і потім ще лікувався неодноразово в місті Луцьку, де я, де я проживаю.
Я не кажу, що так є, але існує думка, що людина, яка повертається з війни, особливо якщо є якісь травми, контузії, поранення, має два шляхи: або займатися громадською діяльністю, спортом і так далі, або вона впадає в депресію, а далі йде алкоголь, йде такий доволі важкий психологічний стан і так далі, і так далі, і так далі, з доволі сумними наслідками. Ви обрали перший шлях. Наскільки він вас знайшов? Чи все-таки ви шукали якоїсь можливості займатися спортом?
Все ж таки, мій шлях почався після демобілізації із початку депресивного стану, буквально там три-чотири місяці, і хотілося тишини, спокою, щоб ніхто не трогав, ніхто, ну, більше посидіти вдома, заспокоїтися, бути наодинці зі своїми думками. Але одного дня я зрозумів, що так не повинно бути, потрібно щось, що, що, щось робити, виходити з дому, спілкуватися, комунікувати, знаходити нові стежки. І мій перший досвід був спілкування з багатьма різними побратимами різних підрозділів, і це призвело до створення громадської організації, не одної, ветеранів АТО Волині, а потім вже об'єднанню і більшому, ширшому представництву спілка воїнів АТО Волині, громадська спілка. І через пізніше комунікації, через знайомство з іншими історіями ветеранів і Це дало змогу подивитися і побачити, що є такі реабілітації через спорт. Один із найперших побратимів, що таки підказав дорогу шлях, це був Сергій Турчинський, перший призер бронзову медаль, яку завоював за збірну України у штовханні ядра в, у Торонто. І потім ще відкривалася інформація, ще інші якісь доріжки, стежки, спроб. І я загорівся бажанням спробувати себе у чомусь такому теж. І з вісімнадцятого року я робив спроби, знайомився з видами спорту, щось виходило, щось не виходило, але це створило для мене мотивацію покращувати себе, покращувати свій фізіологічний стан, свої силові показники у певних видах спорту, які мені більш подобалися або більш технічно виходили. Ці різні проекти давали мені можливість познайомитися із новими видами спорту, в якими я не мав до цього можливості займатися, бачити або спробувати себе.
Які саме види спорту освоювали і скільки часу приділяли тренуванням?
Із свого досвіду відборів до національної збірної серед ігор нескорених, це було в місті Львові вісімнадцятого року, я майже перепробував всі дисципліни, але мені найбільш подобалася стрільба з лука, веслування на тренажері, а пізніше вже згодом доєдналося вже в процесі, коли я потрапив до національну збірну, ще такий технічний вид дисципліни спортивної, як баскетбол на візках. Тому цих три напрямки я більш активно приділяв увагу і мав регулярніші тренування. І зрештою, просто відвідування фізичного спортивного залу, кардіо, і зарядки, і гімнастика в такому русі і підтримувати фізичну форму, свій стан, щоб бути в хорошому спортивному тонусі.
Мені здається, дуже важливим є те, що з'являється мета передусім. Тобто людина повертається з війни, вона інтегрується в мирне життя, і у неї з'являється ціль, і вона йде до цієї цілі. Ви стали чемпіоном, срібним та бронзовим призером ігор воїнів, а також учасником Invictus Games. Розкажіть трохи про ці змагання, адже там беруть участь ветерани, військові. Це, ну, вочевидь, особливі турніри.
Так, це був доволі найдовший спортивний ем, шлях в історії національної збірної України, адже потрапивши в дев'ятнадцятому році, маючи, запланувавши виступи в двадцятому році, історія так складалася, що з'явився ковід, пандемія, і це все зносилося, переносилося не, неодноразово, і мали змогу виступити тільки в складі національної збірної в двадцять другому році за інших, ще гірших реальних обставин, це великої російської агресії, вторгнення в Україну масштабного. Хоча, розуміючи і думками, ми закривали велику роботу тут і працювавши на цілі обороноздатності України, Все ж таки виконували теж немало потрібну функцію за кордоном, представлявши нашу Україну на спортивній арені, на міжнародній, де були десятки країн з демократичних, із членів НАТО, і з інших запрошених, мали багато комунікацій, а також максимально хотіли продемонструвати всю міць, дух і характер українських захисників. У нас в команді є дуже багато хлопців і дівчат, які мають дуже різні ступені поранень. Є що багато осіб на візках, є що хлопці з ампутаціями, є що з невидимими травмами, але загальна місія доволі успішно наша виконана, як і в спортивному сегменті, так і в інформаційно-дипломатичному. І ми, можемо сказати, такими були невеликими спортивними дипломатами та дипломатами якби трішки в політичному сегменті, в запоруці підтримки України в цей нелегкий час і завойовувати підтримку в думках, в діях наших партнерів в інших країнах, які просто десь по телебаченню чули, що в Україні війна, але реально не зацікавлювалися цим або просто були далеко десь дотичними.
Ось це от неформальне спілкування між стартами, мені здається, подекуди важливіше, ніж спортивні результати, ніж там умовні голи, очки, секунди. Так? Що питали у вас представники інших країн, ветерани тих самих натівських військ, наприклад? Про що розпитували, чим цікавилися найбільше?
Ну, спершу питання звучали, як вам вдалося добратися, адже вони знали, що це дуже великий шлях, чи ми надзвичайно були втомлені переїздами, швидко відновилися. І багато, ну, запитань звучало, яка у вас наразі ситуація, чим вони могли би бути корисними в міру тих зусиль, на яких позиціях вони знаходяться. Адже це ігри нескорених і ігри воїнів, це трішки не, не акцент про на сто відсотків про спорт, це історія про життя захисників своїх держав, які отримали захворювання, травми, поранення і несучи свої службові обов'язки на відповідних рубежах своєї служби, і чи це було в зоні бойових дій, чи це було при виконанні службових обов'язків, чи інший формат служби в, в міжнародних миротворчих операціях.
Яка роль ветеранського спорту у майбутньому? Як думаєте, коли ця війна завершиться?
Вона буде надзвичайно актуальною, потрібною, адже це один із найякісніших показників і способів повернення травмованих, поранених захисників в цивільний, в цивільне життя, сприйняти себе нового я, прийняти ті травми, поранення, які вона отримувала, і Знайти можливість з ними жити, способів життя, тому що це надзвичайно важко, знаючи історії важче поранених бійців. І вони для мене теж завжди є таким мотиватором рухатися вперед, адже ти розумієш, що в певний етап життя тобі було дуже важко, але є ряд людей, є ряд ще важчих історій, і вони не ламаються духом, тілом, а ще стають сильнішими і стають такими національними прикладами жити далі, рухатися далі.
Повернення з війни – процес тривалий, процес непростий. Мені здається, що спорт тут може допомогти і має допомогти. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам теж за запрошення. Усім щасти і усім швидшої перемоги і максимально безпечних буднів трудових і загальної роботи на нашій території. Однозначно переможемо. І з демократичним світом, підтримкою це станеться швидше.